Ви хоч і переважно тут е, дівчата, хлопці, які тільки починають свій старт е, своє, свого життя, але ви всі знаєте, що зараз відбувається така подія, як вибори народних депутатів. Багато в країні увага прикута до них. Е, І, до речі, я вас запрошую, щоб ви могли побачити, як організований сьогодні сучасний прес-центр, як він діє. Ви можете або домовившись зі мною, або ми якось договоримось, щоб ви побували на Софійській площі. Я вам покажу, як працює сучасний прес-центр по висвітленню виборів дві тисячі дванадцятого.
They will see in live regime on how it's working.
Я хотів би передати вам два вітання. У нас є друзі, є друзі на телеканалах великих. На жаль, в силу тих же обставин виборів вони не змогли бути сьогодні. Я хотів би передати вам вітання. Можливо, ще Микола Княжицький буде, але вітання від нього, від генерального директора Т В I. Він був вже на одному з наших заходів і вам передає вітання. На жаль, всі камери телеканалу зараз на округах. Це він точно мені сказав, тому, на жаль, не зміг прислати сюди камеру.
Це теж показово відношення.
Я думаю, що там важливіше. І вітання від народного депутата України Наталі е, Олени Кондратюк. Вона теж обов'язково сказала, що буде в подальшому приймати участь в наших заходах. На жаль, вона сьогодні не змогла бути. Але е, я б хотів вас всіх привітати. Я знаю, що ви плідно влітку попрацювали, у вас були класні заходи, у вас були класні мультики. Сьогодні ми їх побачимо. Сьогодні ви відзвітуєте, як ви працювали. Я думаю, розповісти нам про наші подальші, про ваші подальші плани. Тому я хотів би ще надати слово співорганізатору заходу, пану Францу Шнайдеру, заступника посла Швейцарії в Україні. Посольство вже котрий рік підтримує наше начинання, і ми вдячні не просто посольству, а народу Швейцарії за те, що він ставиться так до дітей України.
Not only to
Будь ласка.
Well, thank you very much. Welcome everybody to this workshop this afternoon. I'm very pleased that I can say a few words at the beginning.
Мені дуже приємно брати участь в роботі цього семінару і хотів би сказати декілька слов, слів на початку.
The, hum- the Universal Declaration of Human Rights states, everyone has the right to freedom of opinion and expression.
Загальна декларація прав людини стверджує, містить таке твердження: кожна людина має право на вільне висловлювання своїх думок без втручання інших осіб.
Indeed, in most countries in Europe, as in Switzerland, the freedom of press and of the media is written down in the Constitution.
В такій країні Європи, як Швейцарія, свобода слова – це є одним з положень Конституції.
But more important than laws is the general practice. In Europe, the freedom of the press has been practiced for a very long time, and I think it is very good to share these values in a workshop.
Але ще більше значення має не тільки законодавче закріплення свободи слова, але сама практика. В країнах Європи свобода слова є вже довготривалою практикою, і було б дуже гарно розповсюдити ці стандарти свободи слова, в тому числі для учасників цього семінару.
However, even in Europe, if you look at the history, there has been up and downs regarding the freedom of press.
Якщо подивитися в історію, навіть в Європі були злети і падіння стосовно свободи слова.
We all have to admit that the mass media, the influence of the mass media is tremendous.
Але ми обов'язково маємо зазначити, що вплив засобів масової інформації є дуже вражаючим.
Free communication is an essential right, but that, what, what means exactly responsible communication?
Свобода спілкування, свобода розповсюдження інформації – це одне з базових прав, але ми маємо казати ще і згадувати про відповідальність.